Так. Всім привіт, хто вже на стрімі. Зараз з Максом зізвонимося. От, і почнемо жеребкування на наш турнір. Так. В Діскорді. Він в мене є чи нема? Макс, привіт. Слухай, як ти в Діскорді підписаний? Так. Угу. Зараз тоді додамо. Додати другу. Сашко, в яку групу хочеш попасти? Признавайся.
Єніфер. Мене, до речі, чути?
Да, чутно. Привіт, Макс. А Сашко пише на стрімі: ура, жеребкування. Кажу, яку групу хочеш?
А можеш за
Ще раз, ще раз, що ти кажеш? Я тебе зараз не чую. Не чую. Кудись пропав. Чат вам.
Стіл.
О, зараз чутно. А ну скажи ще раз щось.
Можеш підгрузити стіл? А стіл можеш підгрузити оцей новий?
А. Та, можу. Тільки в мене, мабуть, там Геральт неправильний, але, типу, яка різниця? Нам по факту тільки картки треба будуть. Так. Це нам треба Games. Match. Це, мабуть, воно. А ну.
А ну, якщо так, мене чути?
Да, чутно. Чутно добре. Сашко, а ти можеш закинути посилання на трансляцію в групу, щоб я щас не лазив, не дивився. Хай люди заходять, тоді хто там є онлайн. Кому цікаво, куди вони попали.
А ти в яку групу хотів би?
Я, ну, як я казав, в групі Мухаммед найсильніші, тому йдемо туди. У нас, звісно, немає Мухаммеда. <laughs> Так. Зараз я витягну картки, які нам треба.
Мгм.
Так, Філіпа. Редін. Єніфер Тріс. Єдине, що, типу, карточка Єніфер Тріс одна. От, то не... Треба якось нам це пофіксити.
Та я.
Так, а Мухаммед Алі це у нас буде Брюс Лі. <laughs> Так, і що воно висить? В тебе також ця колода в воздухі, чи ні?
Так. І ця Брюс Лі не прогружається ще.
Ага, може через це, типу, воно. А мені пише, що в тебе ще 90% тільки, що ти ще завантажуєшся. Добре. Добре. Всіх вітаю. Eternal Necron, привіт. Групу Геральда. Ну, зараз подивимося, зараз відвантажиться і будемо дивитися. Можна дістати, знаєш що? Можна дістати, де у нас там Єніфер Тріс? Ось тут. І можна дістати картки. А що вона більша? Блін. Давай звідси тоді просто дістанемо. Типу отак. Єніфер Тріс, це видалим.
А ці обороти?
А вони ж будуть, типу, всі такі, поняв? Ні, я маю на увазі зараз цих також просто повитягуємо, типу, картки, картки персонажів, типу, да і все.
А, ну та, давай, може, давай так.
Так, Цирі, Редін. От, тримай Цирі. Тримай лісового. Геральт.
Ердін і Брюс. Кунг-фу мастер. Так, і рахуй, у нас повинно бути їх 8, да? Раз, два. Когось немає. Філіпа, мабуть.
Так.
Філіпа немає. Витягуй.
І тепер.
Є. Все, тепер у нас є їх 8. Дивіться, як буде проходити зараз жеребкування. У нас є 8 груп, вони, відповідно, 8 колод. У нас є табличка, я вам зараз виведу її на екран. Ось тут є табличка. Ми будемо йти по списку учасників по черзі. От Little, Гном, Ренко, Орко. І, відповідно, у нас буде величезна колода з 32 карт, тобто за 32 учасника. І кому яка карта випадає по черзі, той в ту групу і відправляється. Так, ну що, Макс, давай починати. Перший у нас в списку ти, Little, тому шафли, і ти підеш, в яку групу ти підеш.
Ну, то. Почекай, тут бачу проблему одну.
Ага, там якась карта була.
Ну, окей, тоді я один раз зашафлю.
А що ти чекаєш, там Редін вискакував.
Я не знаю, чому він, типу, всі нормально, тільки кроме Рідріна.
А ну, секунду, секунду, дай зробимо ось так. 32. Ага, тут деякі картки. У нього, типу, двосторонні чогось. Хм. А ти шариш, типу, як зробити ось таку рубашку?
Та-та-та, зараз. Я зараз зроблю так.
Давай. Так, а буде тільки 7 груп, 8 груп. А я не поняв, де 8 вже. Візьміть невидимця замість Тріс. Ні, Сашко, невидимця ми не візьмемо. У нас буде Тріс, він невидимий, Сашко, він теж там насправді вже є. Просто ми не бачимо. Насправді, да. Ось тут дивись, бачиш? Я його бачу. Всі бачать? Ось тут їх 4. Раз, два, три, чотири. Так. О, Макс пофіксив. Так, чудово. Це у нас тут 32 персонажа і всі є. Все, супер, тоді ми їх групуємо. Давай шафли.
Все.
І витягуй. Ти йдеш в нас в групу лісового. Так, ти поки не спіши, я зараз тебе швиденько перетягну тут.
Угу.
Так, раз. І лісовий. Є. Перший в лісовий пішов. Наступний у нас по списку гном. Давайте шафли, витягуй, а я буду. Гном у нас іде в групу Філіпа.
Філіпа.
Так, Філіпа. Є. Наступний в черзі у нас я.
Давай тепер ти себе витягнеш.
Сам собі, ну давайте. Мухаммед Алі. Лісовий. О, Макс, ми з тобою в одній групі. Так. Лісовик. Є. Наступний. Наступний у нас Орест. Орко. І Орко йде в групу Тріс.
Тріс.
Добре. Так, стоп. Група Тріс. Є. Наступний в списку у нас Янчик. Я не знаю цього хлопця, не грав з ним. Йде в групу Філіпа.
Групу Філіпа.
Група Філіпа у нас хто у нас там поки? У Філіпа у нас гном, да.
Гном.
От уже наполовину Філіпа і лісовик заповнено. Далі генерал Данило. Йде в групу Цирі.
Цирі.
В цій групі у нас ще нікого немає. Він перший буде. Є. Так, далі у нас іде Splendid Johnny.
Ну, це Філін.
Філін. Він йде в групу Кунг-фу Мастер, це група Мухаммеда Алі. Мухаммеда Алі. Групу Мухаммеда Алі ідуть тільки краще. Добре.
Ну, група Мухаммеда Алі найцікавіша.
Найцікавіше. Наступний у нас Dead Inside. Не знаю, хто це. Також іде в групу Мухаммеда Алі.
Це, до речі, зараз виходить група франківських.
Да, зараз чисто всіх франківських закинемо туди. Хай воюють між собою. Окей, наступний у нас іде Невареник. В групу Цирі йде. До генерала. Так, група Цирі сюди. Наступний у нас іде чорний, наскільки я розумію. Чи 40, 40, 40 Ронін.
Це Лев.
Якось так. Єніфер.
О, група Єніфер.
Цієї групи ще нема нікого, тобто він туди перший.
Тут ще група Геральта немає і.
І Редіна немає, да, ніхто ще не попадав. Далі у нас іде гравець з ніком Облачком. Цирі. Опа. Попадає, вже займає третє місце, і ще хтось один залишається в групу Цирі, і вона вже майже сформована. Так. Наступний у нас іде Кенні. Давай його до лісового до нас. Хай воює. Ні, Тріс.
Ай. А хто там Тріс?
Окей. Тріс у нас на даний момент Орест. О. Ну, будуть між собою грати.
О, ну теж добре.
Так.
Так. Наступний у нас іде містер Веліхор. От і Геральт. Містер Веліхор, ви в Геральда відкриваєте. І так, стоп, де Геральт? Геральт тут у нас. Наступний у нас іде Балдьош. Лісовик.
О, до нас.
До нас. Так, Балдьош. Лісовик. Наступний у нас іде Зеодотус. Це Богдан. Богдан йде в групу Ередін. Він відкриває її. Першопроходець.
До речі, там ще Ексайла не було.
Ексайла ні, Ексайла ще не було. Це Артем, це я його знаю. Так, стоп. Ередін. Наступний у нас іде Думрот. Це також Максим з козаків. Іде, закриває групу Цирі. Так, і того у нас вже є перша група, група Цирі. В групі Цирі у нас грають Думрот, Облачко, Невареник і Генерал. Виглядає прикольна група.
Ну так, є два фаворита.
Так, наступний у нас іде Олександр. І Олександр у нас іде в групу Кунг-фу Мастер. Тобто в групу Мухаммед Алі. Закриває її. Не закриває її, він ще тільки третій.
Не закриває ще один.
Да, ще один є. От наступний якраз іде Exile Артем. І в групу Тріс. Група Тріс. Так.
Ой, та я там бачу група смерті.
Група Тріс. Зараз подивимося, хто там. Де вона, де вона, де вона? Ось тут. О, да. Тут Орест, Кенні, Exile. Ну, хто четвертий туди попадає, я вам співчуваю. О, наступний у нас іде Сашко. Давай витягуємо Тріс, і хай вони там воюють. Ні.
Ні, Ередрін.
На жаль, Ередін. Так, добре. Ередін. Ну, Сашко буде грати вже з Богданом. Їм там буде весело. Так, наступний у нас іде Еллі НВ. Єніфер.
Група Єнів.
Там поки тільки чорний чи 40-й Ронін. Вибачайте, якщо ніка неправильно читаю.
О, чорний. О, чорний.
Чорний. Добре. Дедлімі, Міша. Іде в групу Геральда. В групі Геральда у нас поки тільки містер Велінхор, тому Міша буде другим. Так, наступний у нас іде Свенера. Іде в Кунг-фу Мастер, іде в групу найкращих. Ну.
До речі, така рівна доволі група.
Так. Все, у нас група Мухаммед Алі закрита. В групі Мухаммед Алі у нас Свенера, Олександр, Dead Inside і Splendid Johnny. Наступний у нас Борщ.
І Борщ у нас попадає до Філіпи. Філіпа — це третій гравець з групи Філіпа. Я вже чекаю останнього лісовика, хто до нас піде. Так, Філіпа, да? Угу.
Так.
Є. Наступний у нас іде Морзан. Морзан йде в Єніфер.
Група Єніфер.
І у нас Єніфер. Ні, не закривається. Це якраз третій гравець. Це Єніфер. Так, сюди. Наступний у нас Слакер. Філіпа. І група Філіпа закривається, так. Переносимо Філіпу. Тож у нас на групі Філіпа у нас Слакер, Борщ, Янчик і Гном. Так, далі у нас Лев Акерман, мабуть. Левша. Левша Акерман. О, він до нас іде. Так. Левша Акерман іде в лісовики. І група лісовик сформована. А в групі лісовик Літл, я, Балдьош і Левша Акерман. Наступний у нас Некролорд. Некролорд іде в групу Геральда. Некролорд іде в групу Геральда. Так, і у нас залишається раз, два, три, чотири, п'ять учасників. Так, наступний у нас іде Свайні. Свайні йде в групу Тріс. І закриває групу Тріс.
Ой-ой.
Так.
Співчуваю йому.
Так, да, група Тріс у нас реально група смерті якась. Ну, так, група Тріс у нас Орко, Кенні, Екзайл і Свайні. Як то кажуть, боріться, поборете. Наступний у нас Мон Galaxy. І Mon Galaxy закриває групу Єніфер. Mon Galaxy закриває групу Єніфер. Так, є. Група Єніфер у нас Mon Galaxy, Морзан, Evil, Еллі Енві і Чорний. Наступний у нас Рвуш. РВУш. І у нас група Ередін. Група Ередін у нас, до речі, тільки двоє в групі Ередін поки. Це Сашко і Богдан. Ось вам третього. І у нас залишається одного в Геральда і одного в Ередіна. Тобто зараз Ліонель Бро.
Але я знаю, ті, хто залишились, ті, хто залишились, ну, такі сильні гравці.
Да.
Один грає ladder, інший на турнірах відзначався.
Угу.
Ліонель Бро у нас іде в групу Геральда. І закриває групу Геральда. І у нас група Геральда — це Ліонель Бро, Некролорд, Дедлімі і містер Велінхор. І РВ Дост, тобі залишилось ластове місце в групі Ередіна поруч з такими легендами, як Сашко, Богдан і РВ Уш. Все, друзі, зараз я вам трішки більше табличку зроблю, щоб, можливо, вам краще було видно. А ну, давайте. Коротше, цілком. Дивіться. Група Геральда, група Цирі, група Лісового, група Філіпи, Редін, Єніфер, Тріс, Мухаммед Алі. Це розподілення було максимально справедливим, чесним і рандомним. Все, як ми любимо. Тому списуйтесь зі своїми учасниками. Наскільки я розумію, вже, в принципі, можна і починати груповий етап. Буде кому там зручно. Можеш розповісти, Максим, якщо якісь нюанси там по турніру.
Так, в принципі, можна вже починати. Постараюсь сьогодні до вечора настроїть все в Умлізі, щоб можна було легко записувати матчі.
Угу.
І всіх вітаю з початком турніру і бажаю успіху.
Супер. Да, я думаю, зараз в групу закинемо з таблички інформацію, хто в якій групі, просто щоб воно вам було в загальній, а ви там уже в чат, в гілки, створені гілки Максим створив, тому туди заходьте, кожен зі своєї групи, і переписуйтесь, домовлюйтесь.
Угу. Так, я їх всіх тегну.
Все, супер. Ну, на цьому стрім закінчимо. Такий він був коротенький. Жеребкування. Все, друзі. Хоча, можемо ще поговорити, якщо хочете. Якщо у кого є якісь питання, можливо.
Що скажеш по групам? Як тобі твоя група?
Моя група, ну, в мене як? В мене, типу, я з тобою грав. Це, мабуть, найсильніший матч буде з цієї групи, найскладніший для мене. З Балдьожем і Лівшою Керманом я не грав, тому я не можу сказати, типу, як гравці грають, як для мене буде складно. От, по ідеї, не знаю, мені моя група подобається поки. Нові гравці — це завжди круто. Ну, найсильніша, мені здається, група така по грі, наскільки я грав з гравцями і знаю, то це буде група Тріс, там прям буде заруба люта. Так, потім що у нас ще є?
Ну, але я б не сказав, що тут в кожній групі або рівні сили, або є один-два фаворити.
Угу.
Але в групі Тріс там прям дуже жорстко.
Давай так, дивися, я ще запитаю таке питання. Наскільки я розумію, ми будемо грати перші гравці, які займають перше, друге місце, вони, типу, проходять в верхню сітку. А гравець, який займає третє місце, він не вилітає, він проходить в нижню сітку. А гравець, який займає четверте місце в групі, він вилітає з турніру.
Так, все вірно. Так.
І потім, типу, по нижній сітці ми так само рухаємося. Вам треба пройти до фіналу без поразок. Тобто, якщо програєте в нижній сітці, ви одразу вилітаєте. Якщо ви програєте в верхній сітці, то ви спускаєтесь в нижню сітку. Це для тих, можливо, хто не грав такі як це сказати, двох сітчаті турніри. От. Тому попадайте в верхню сітку, кайфуйте, у вас буде навіть один шанс на поразку в форматі Best of 3. Ось. Тому так. Давай свій топ-5 пива, і я пішов. Топ-5 пива. Топ-5 пива. Львівське. Ну, як це топ-5? Не знаю, зазвичай ми беремо, якщо якесь розливне пивасик, і кайфуємо. А так із бутилочного львівське різдвяне, це, мабуть, саме топове для мене. Ну, і хай буде топ-1. Так, ладно, друзі, все, буду бігти. Всім дякую за увагу. Всім бувайте.
Все, дякую тобі, що